Мої щирі вітання! Мене звати Люба і ви на моєму каналі, який називається Любава. І сьогодні я хочу вам показати мою нову літню казку. Так я назвала свою футболочку, кофтиночку, або ще як називається, я не володію всіми оціми знаннями. Але футболочка вийшла дуже-дуже гарна. І ще до футболочки я зробила ось таку шикарну прикрасу. Цю прикрасу можна одягати не тільки як сережку, а також можна одягати як брошку. І вона дуже-дуже пасує, бо я її робила для цієї кофтиночки. Кофтиночка ця, футболочка ця зв'язана з бавовни з віскозою. Також я додала сіренькі полосочки з мікрофібри. І я думаю, що ці дві пряжі, ниточки, дуже гарні в поєднанні. Так, мої любі друзі, я покажу вам зараз на столі, розкажу, як я в'язала, покажу схемочку оцих гарнюсіньких листочків. Також розкажу, що тут за секрет є в цій кофтиночці. А секрет цей дуже важливий для мене, а також, я думаю, він буде дуже цікавий для вас. І так, любі мої друзі, мої глядачі, давайте все розглянемо і давайте все я вам подробно розповім. Так, ну і ось я розклала на столі, і тепер я вам подробно все розповім. Значить, як я вже сказала, що цю кофтиночку, да, футболочку я в'язала з пряжі бавовна з віскозою. Але ж є невеличке але. Я не пам'ятаю, який там відсоток пряжі, чого скільки більше. Ну, це не так важливо, а не пам'ятаю чому. Ось я вам зараз розкрию оцей секрет. О секрет оцієї кофтиночки. Значить, любі друзі, можливо, я маю надію, що хтось дивиться завжди і кожне моє відео. І хтось уже знає секрет цієї кофтинки, а хто не знає, розповідаю.
І так, любі друзі, хто уважний, побачив, що, дивіться, полотно не дуже таке чітке, да? Ну, є ось такі якби пробіли. Ну, для такої пряжі це нормально, вона, в принципі, і в'яжеться так, що, ну, не дуже така гладкість є. Але в мене чому так вийшло, я розповідаю. Вийшло тому, що ця кофтинка, моя казочка, да, в'яжеться, перев'язується уже третій раз, третє літо. <laughs> Уже ви знаєте, чому я люблю перев'язувати, вірніше, я не люблю перев'язувати, але так виходить по життю. Значить, перша кофтиночка була ось така, зараз я вам ось тут покажу. Друга кофтиночка була ось така. А третя вийшла ось така вже полосаточка, тому що я трішечки, ой, вибачте, колихається, тому що я трішечки стала ширша, трішечки при розпусканні пряжа пішла в смітничок, да, кусочки, і я додала мікрофібру. Як бачите, вона дуже-дуже гарно сочетається. Це така сіренька мікрофібра. Так, ну я зараз розповім, як я в'язала цю красу, покажу вам схемочку оцих гарнюсіньких листочків. Оце вони і оце. Це в'яжеться по одній схемочці. А зараз покажу вам оцю прикрасу. Дивіться, оця прикраса зв'язана з оцієї ниточки, мікрофібра. Зразу вив'язався один кружечок, тоді інший, тоді третій. І я вишила ось такими гарними бусинками. Ці бусиночки я взяла у своєї онучки. Вона теж там робить собі різні такі цікаві речі, да? Продається в Аврорі такі наборчики для рукоділля. І оце я в неї позичила. І вийшла, дивіться, яка гарна прикраса. Да? Ось ви мене вже побачили, як я одягла цю сережечку і як вона класно виглядає. А також можна її як брошечку. Теж буде дуже гарно. Ну, я люблю такі речі, знаєте, щоб щось було цікавеньке. По мірі своєї матеріальної та фізичної, як кажуть, <laughs> можливості, я це творю. Так, і не буду вас довго-довго томити. Значить, давайте розкажу, як я в'язала. Значить, набирала я, ну, це приблизно, тому що все я не запам'ятала, ну, горловинку я набирала тут 84 петлі.
І почала вив'язувати резиночку 1 на 1 схрещену. Ось таку схрещену. Ну, це в'язалося по колу, так? Значить, пров'язала я там, ну, 2-3 рядочки, скільки вам там захочеться, да? Ну, обично 2 рядочки хватає. І далі додала ще 42 петлі. Бачите, оці отвори, цей ажурчик, от, ось, між петелечками, да, оцими схрещеними я добавила. І оці отвори придали горловинці такий ось ажурчик. Так, далі в мене я ще, значить, почала, пров'язала трішечки ще, бачите, і почала вводити візерунок, оці листочки. Схемочку обов'язково я покажу. І між оцими листочками я так, як добирала отут петелечки, вивела центральну оцю петлю. Бачите, вона в мене іде як центральна. Значить, десь я, можливо, тому що я все не записувала, добавила петелечки, щоб вийти мені на оці, щоб кожна моя оця доріжечка виходила якби з оцієї лицьової, да, схрещеної. Кожна. Ось так, бачите, кожна іде, іде. І далі, значить, ось так зараз <clears throat> покажу ось так, да? Давайте убільшу. І далі почала вив'язувати візерунок. Між візерунком тут приблизно 2-3 петлі. Ну, як там ви розчитаєте, да? Це я вам якби такий, ну, зразочок даю, щоб у вас була фантазія. Далі, значить, я в'яжу листочки по схемці і починаю вводити ще, бачите, оці доріжечки, ще починаю вводити. Ось тут, наприклад, я пров'язала 5 рядків, далі прибавила ще петелечки, бачите, далі на розширення, далі. Далі там я пров'язала 8 рядочків, далі ще прибавила, вже такий, бачите, ширше стало. Там я пров'язала вже останні 14 рядочків. Ну і якби я його трішечки закруглила, це якби теж, ну, такий листочок вийшов. Єдине, но в мене чомусь на цій пряжі один отвір вийшов більшенький, один меншенький. Ну, я його так трішечки даже і підтягувала, ну нічого, знаєте, для мене це якби нормально. А чому б і ні, да? Чого вони там повинні однакові, що ли, бути? Ну, значить, вив'язала я кокетку цю, а кокеточка, вона обов'язково повинна бути круглою. От зараз я вставлю фото, да, я фотографувала, коли вив'язала кокеточку, і дивіться.
Вона кругла, отака повинна бути кокетка. Да, по колу, виходить, кругленька. Значить, далі я вив'язала кокетку, як я вам сказала, і пішов у мене розподіл. Розподіл, значить, петель на рукавчики, на спинку, наперед. Наперед я більше петелечок пустила, там буквально на 5-10, тому що все-таки у мене об'єм, да, грудь є, а позаду менше на спиночку. Тому що якщо по розчоту, ну от як є розчоти, я думаю, ви вже знаєте, як там розрахунки вести, як ділити наперед, на спинку, то там воно виходить майже однаково. Лишні петелечки додаються наперед. Але так як в жіночок та грудь, кого побільше, кого поменше, тут треба регулювати самі. Берете спиці, берете, розподіляєте. Одну там спицю, да, на лески, другу, третю і четверту. Одягаєте на себе і дивитесь. Тут, значить, де рука, ви отак стягуєте оці спиці на лески і дивитесь, щоб позаду, по спині у вас не було там пузиря. Бо якщо заставите багато петель позаду, буде пузир, не буде гарно. Так, далі ще я робила росточок, як він там азіатський називається. Я, знаєте, я в'яжу, але ніколи там особо не задумуюсь, як вони називаються. Значить, тут я пров'язала ще 9 рядків. Пров'язала 9 рядків, тоді, значить, почала з'єднувати полотно. І підріз у мене 15 петель. Знову ви приміряєте і дивитесь. Дивитесь, скільки вам потрібно. Потрібно ширше, потрібно по фігурі, це ви вже определяєте самі. Ну, я вам приблизно даю те, що я робила, 15 петельочок. І почала гнати уже тіло. Тіло, значить, гнала я і добавляла я оці сіренькі гарні полосочки. Значить, я вже сказала, чому я добавляла, тому що в мене не вистачало пряжі. І я вам скажу, мені дуже сподобалось отака ось полосатость. Бачите, тут ширші, а понизу в мене пішли трошечки тонші. У мене ще пряжа була сіренька, але ж я бачу, що мені вже достатньо, що я хочу ще знизу вив'язати оцей гарний такий візерунок. Це та схемка, що й кокетка. І далі, дивіться, зробила отділочку сіреньким і резиночку. Я не затягувала, я в'язала так, знаєте, більшими спицями і Ну, не затягувала. І теж резиночка один на один, схрещені петелечки. Да, воно полотно грає, бо віскоза вона завжди грає, але виходить дуже гарно. Так, тепер я покажу вам бочок, де я з'єднувала перехід ниточок. Так, дивимося. Ну, якщо придивитися, то трішечки видно. Бачите, трішечки переход видно. Як я не старалась з'єднувати, ну, пряжа вона якби просвічується і воно трішечки видно. А ось тут, дивіться, ось так іде. Ниточку не натягувати, тому що як її натягувати, може оцей бочок стягнутися, і тоді буде негарно. Ось тут, дивіться, я зовсім, як дивіться, ну, як отак я одягаю, воно ж витягується, оця ниточка. Ну, кому не жалко, можете в кожному рядку обрізати, заправляти. Ну, я не стала робити. А може, я ще раз перев'яжу на слідуюче літо і буде рекорд четвертий раз. Ну, це таке, дивіться. Зрозуміли, да, як воно йде переходчик, все тут окей і нормально. І ось така гарненька у мене вийшла футболочка. Я взагалі рада така. Ще вдобавок, коли я в'язала, воно ж таке все скукожене, а тоді я прати не стала, я просто пішла і утюгом відпарила. У мене такий гарний утюг, вірніше, це не мій, а донькин. Я так гарненько відпарила, <laughs> а воно таке влажне було. І зразу хопа, і одягла на собі. І все мені так сподобалось, слава Богу, <laughs> думаю, що не треба більше не розширяти, не перев'язувати. Я дуже довольна. Так, мої дорогенькі, розповіла я про цю гарну свою футболочку. Я дуже рада, що я готова до літа. Значить, у мене ще там в роботі є з хлопка, з бавовни, теж буде маєчка чи футболочка. Буде дуже цікаво, так що не пропускайте мої відео. Буде дуже цікаво, дуже буде прикольно. Ну, гарний малюнок, да? Гарний. І він в'яжеться дуже-дуже легко. Легко, легко. І вона така, бачите, воздушна, дуже гарно. Ну все, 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 все. Все ми подивилися, все я вам показала. І оця шикарнюнька сережечка. Ну, чесно кажучи, я дві хотіла, але <laughs> не вистачило сил. Одну тільки забабахала. Ну, і оту ж можна, правильно? Так. Опа.
І ось я вам все розповіла, показала. І якщо вам сподобалось, я дуже прошу, поставте мені лайки, напишіть коменти. Це для того, щоб у мене був стимул більше творити, більше показувати вам цікавих ідей. Також я хочу вам показати оцю мою картину, яку я малюю, але ще не домалювала. Значить, в цій картині, дивіться, оце піони та троянди. Ну, я хочу ще додати ось тут дуже гарний малюнок. Малюнок, який символізує наше місто Кам'янець-Подільський. Хочу намалювати елемент нашої фортеці, щоб ця картина була мені на довгу пам'ять, також була моїм дітям, онукам, щоб споминали мене, що це мамуся малювала або бабуся малювала, скаже моя онучка. Або ще, можливо, в мене ще будуть онуки, і я хочу, щоб ця картина передавалася по поколінню. Всі вже ви знаєте, яка історія у мене, у моєї сім'ї. Дуже складна, дуже, дуже гірка. І я хочу далі жити в мирі, я хочу далі, щоб мої дітки живі були, щоб мої онуки росли щасливі. І оце буде символ нашої щасливої сім'ї. До побачення, мої глядачі, до побачення, мої друзі. Пока. Я вас всіх люблю та ціную.